Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм триста сорок вісім гривень. Розпочну я ось такого худі від Tommy Hilfiger, і бачите, якщо рукавчики тут не заношені, не затерті, не розтягнуті, то сама якість тканини не дуже мені подобається, оскільки вона така от вся в ковтунцях, що ззовні, що зсередини. Бірки тут відрізані, тому не можу оцінити так, оригінальна річ чи підробка. Ну, в принципі, цей бренд часто підробляють, тому це п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так виглядає худі на мені, воно такого ніжно-рожевого кольору, загалом по розміру підійшло, якщо я не помиляюсь, це розмір L або навіть ікс ель, ну, воно таке йде оверсайз. Дуже сподобалось мені це худі, і якщо б воно було в кращому стані, навіть якщо б це була підробка, скоріше за все, я б його купила. Наступна моя знахідка – це ось такий гольф, бренд Repeat, і вказано, що він кашеміровий. Давненько я не натрапляла в секонд-хенді на кашемірові светра, дуже зраділа цій знахідці, але почала його оглядати і теж мені стан не дуже сподобався. Ось його бірочка, це сорок четвертий розмір і це сто відсотків кашемір. Доволі оригінально він зроблений, таке поєднання сірого і чорного, але, по-перше, тут є ковтунці, в принципі, вони легко чистяться з кашемірових речей, але що основне, тут дуже розтягнуті рукава. Зверніть так увагу, наскільки вони втратили свою форму і видно, що светр уже своє віджив. Шкода, звичайно, що він уже в такому плачевному стані, і внизу він теж розтягнутий, адже светр дуже оригінальний. Мені особисто рідко трапляються кашемірові светра з якимось малюнком чи орнаментом. Переважно це якісь такі однотонні светра, а тут дуже він цікавий, класний. І наступна моя знахідка – це ось така майка, вона дуже кольорова, дуже така от незвична. І це, бачите, бірочка тут відрізана, але я на сто відсотків впевнена, що вона шовкова. Взяла її в примірочну просто вам показати як знахідку, що і шовкові речі реально знайти в секонд-хенді навіть ось так от серед літа. І наступна моя знахідка – це така біла кофта, ось тут бренд вказаний, це розмір L, і вона мене зачепила своїми рукавами, тут поєднання двох текстур тканини. Бачите, рукава такі от ажурні, а сама основа ніби така, як худі, така тканина грубовата. Буду я її приміряти з шортами. Ось такі вони чорні, доволі широкі. Шорти доволі довгі, тобто будуть нижчі коліна, такі, напевно, як бріджі, і вони донизу розширені.
І, власне, тут непоганий склад, натуральний котон віскоза переважають. І я їх примірюю ось так от разом з цією блузою вийшов такий от чорно-білий комплект. В моїй уяві це поєднання було якесь більш гармонійним, а так виглядає доволі чудернацько і кумедно. Можливо, якщо ці речі приміряти окремо, то вони будуть мати право на життя, але, на жаль, я собі взяла в примірочну знизу лише ці шорти. Якось мені ні серед штанів, ні з джинсів нічого не сподобалося, і серед спідниць також нічого такого вартої уваги не було. А як ви бачили, прийшла я сьогодні в Секонд Хенд в сукні. Це насправді дуже незручно, оскільки от виникають такі от ситуації, коли хочеш так вверх приміряти донизу, і найкраще це робити саме з джинсами, тому, напевно, ви мене найчастіше в секонд-хенді так в моїх відео бачите в джинсах, адже це такий універсальний одяг, з яким дуже легко усе комбінувати, і, власне, в примірці він дуже класний. А це я вам показую ще одну мою кашемірову знахідку. Це така от футболка, сто відсотків кашемір, дуже красивий бежевий у неї колір, але, на превеликий жаль, вона маленького розміру. Ось так вона виглядає на мені, ну, дуже вона мене сильно обтянула, обтисла. А загалом вона дуже крута, класна, в ідеальному стані, без дефектів. І така дуже базова річ, у неї колір такий, можна піддягати під якісь жакети, під піджаки. Вона така от тілесно-бежева, ну, мені здається, дуже стильна і на всі випадки життя пригодиться. Шкода так, що вона попалась мені не мого розміру. І сьогодні мені пощастило не лише на кашемір, а на ще одну люксову тканину, а саме на шовк. Ось така класна блуза від Gerry Weber, дуже насиченого рожевого кольору, кольору фуксії, вона сто відсотків шовку, теж в дуже хорошому ідеальному стані. Це сороковий розмір, але, наскільки я розумію, це вінтажна річ, оскільки у неї є підплічники, бачите, які у неї об'ємні плечі, які об'ємні рукава, дуже цікаво тут зроблені гудзики. Одні ніби імітація так гудзиків, а інші так справді я защіпнула. Ну, така собі знахідка, якщо чесно, оскільки колір у неї класний, так, і склад, звичайно, у неї класний, чудесний, просто шовковий, і сам шовк дуже якісний, ну, але на вигляд блуза мені дуже така от якась старомодна виглядає. І бачите, у неї тут такі от складочки. Я якось останнім часом відмовилася від вінтажу і перестала його купляти, оскільки насправді був період, коли я його собі купляла, але зовсім не ношу. І шкода, щоб шовкові речі у мене просто перекидалися в шафі. А наступна моя знахідка, знову від Tommy Hilfiger, це плаття яскравого насиченого червоного кольору. Це розмір L, і ось бачите, тут теж такі от на металі логотип пришитий, назва бренду, але бірочка тут знову ж таки відрізана.
По складу тканини, за моїми відчуттями, це котон, але такий дуже тонесенький котон, і мені дуже не сподобалося, як воно лежить. Через те, що тканина тонка, ну, вона така дуже добре тянеться, і бачите, вона звисає, це називає як тряпочка. І так усі недоліки фігури, усі складочки, усе пробивається через цю тканину. Крій сукні і її колір мені дуже сподобалися, вони чудові. Ну, а от її якість просто жахлива, тому, можливо, у мене є підозра, що це просто-напросто підробка. Щось не віриться, що цей бренд міг пошити сукню, власне, яка ось так от буде виглядати так на тілі. Ціна цієї сукні вийшла сто гривень, але, звісно, я її не купила, адже ви самі бачили, як вона некрасиво виглядає саме в примірці. І також заради цікавості зважила кашемірову футболку, її ціна вийшла всього-навсього сорок п'ять гривень. І давайте вам ще покажу трішечки взуття. Це усе взуття теж з вагового відділу за кілограм триста сорок вісім гривень. В хорошому стані були ось такі босоніжки від Рікер. Це тридцять дев'ятий розмір, такі дуже спокійні тони на тонесенькій танкетці. Також, звичайно, багато є спортивного взуття, ось такі кеди були непогані, в непоганому стані, і ще ось такі яскраві жовті, але це усе невідомі мені бренди, не знаю, наскільки вони якісні і дорогі. Ось такі були як балетки, вони шкіряні, чорні від п'ятого авеню. Також можна зустріти і осіннє взуття. Ось такі були непогані черевики, вони з натуральної замші, з натуральної шкіри, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. На цьому все. До нових зустрічей!